Серпень дві тисячі шістнадцятого. Місцеві ЗМІ вибухають інформацією про загадкове зникнення фермера Володимира Зоренка. Два тижні родичі безрезультатно шукають чоловіка і вже очікують найстрашнішого. Ніхто й не підозрює, що ця історія отримає детективний розвиток.
Співробітниками поліції спільно з потерпілим було інсценовано його викрадення та вбивство. Увесь період проведення операції потерпілий знаходився під цілодобовим захистом поліції.
У суворій секретності вбивство фермера інсценують оперативники заради його ж порятунку. Виявляється, бізнес-конкурент чоловіка винаймає справжнього кілера для усунення колишнього партнера. п'ятдесят тисяч доларів за прострелену голову замовник пропонує військовослужбовцю, а той після замовлення звертається до поліції.
До поліції звернувся військовослужбовець Збройних сил України із повідомленням про отримане ним замовлення на вбивство. Жертвою повинен був стати шістдесятичотирирічний голова фермерського господарства Юр'ївського району. Мотивом для замовного вбивства виступають фінансові зобов'язання жертви перед замовником.
У роботу включаються оперативники. Усі перемовини з замовником так званий кілер записує на приховану камеру.
Оце те саме, оце його все состояние. Там потихоньку, да, це ж е, цей гараж, там трактор.
Вот это все полностью, да?
Оце он, дивіться, оце його хати справа.
Когда я сделаю, я вечером тебе позвоню, скажу, тебе его фотографировать?
Е, то якщо він вже, то. Ні, ну, ну, ну надо.
Постановочні фото з простреленою головою остаточно підвішують замовника на гачок. Той вірить і передає гроші. Наступного ж дня його затримують при спробі вильоту в США.
Я цим працівникам, які зі мною працювали, і взагалі поліції національній нашій українській, вдячний щиро і зобов'язаний життям. Тому, якби вони мене не перехватили, то вже було б це вбивство, і я б вже не жив.
Фермер зрештою отримує змогу повідомити рідним, що живий. Чоловіка, якого подумки вже поховали, зустрічає чи не усе село.
Спасибо всім, що не забули, не похоронили. Саме важке це було, що мене ж заберуть, і я підписав документи, що я нікому не можу нічого сказати. Ні рідним, ні близьким, нікому. Все-таки важко було переносити ці шістнадцять днів.
А от замовник розправи, п'ятдесятичотирирічний бізнесмен, нині у СІЗО. За спробу фізичного знищення конкурента йому загрожує щонайменше десять років колонії.